Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Колода у нас Ленорман. Отак вона у нас. Ми на ній ще не працювали, ну, на каналі саме, а так працювала дуже багато. І хочу подивитися ви та він, що було, що є та що буде. По одній карті. Так, подумайте про себе, про вашого партнера. І пораду, звичайно, вам візьмемо. Так, поїхали. Хто у нас ви? Хто у нас ваш партнер? Що було? Хоче дві. Що є? Що буде? І порада вам. На дні колоди, знаєте, карта, ну, грубо говоря, збільшувального скла. І вам кажуть про те, що ви знаєте, ви якусь ситуацію прям таки скрупульозно роздивляєтеся зараз. Добре. Ви у нас, ну от вибачте, тут іде криска, але гляньте, яка вона щаслива, яка вона добра, яка вона грайлива. От, не можу цього не помітити, прекрасна. Ну, забрала щось чуже, да? Ну, з'їла чужий кусок пирога, ну нічого страшного, гляньте, яка прекрасна. Так, поїхали. Хочу ж таки, знаєте, що хочу докласти чиєюсь. Ви у нас людина, яка їсть кусок чужого пирога. Я ж можу навіть про криску розказати гарно. Угу. Давайте запитаємо, про що криска? Ви як от не хочете щось віддавати, можливо, комусь. Розумієте, про що? Вважаєте, що це ваше. Медленно, но уверенно точите комусь жизнь, портите комусь жизнь. Дівчатки, кажу, як є. Ну, така я. Про що саме? Про чийогось чоловіка. От забирайте чужого чоловіка, який тримає вас в ілюзіях, дівчатки, мальчики, і з яким таки все-таки вам доведеться попрощатися, бо він чужий, заради того, щоб рухатися далі. Угу. Без образ. Ваш партнер башня. Давайте запитаємо. Це людина, з якою кінець у вас. Це от взагалі не ваша людина. Розумієте? Не ваш він, чужий. Віддайте чужого мужика. До вас прийде ваш прекрасний. Про що башня? В якої рухнуло все? Можливо, в нього там сім'я рухнула. Да, який обнулився, дівчатки і мальчики, який обнулився, десятка мечів. Отут прям, знаєте, про що мені навіть трошки показалося, про щось, якусь погану ситуацію з ним, з його здоров'ям. Про що? Про що? Ну, от аби ці карти були перевернуті, я б уже вам сказала, що тут смерть. Розумієте, про що я вам кажу? Страшний суд, десятка мечів і нуль. От якби це були перевернуті карти. Але зараз кажуть про те, що у нього якийсь кінець у сім'ї, дівчатки. У нього якийсь кінець у сім'ї через королеву жезлів, я так розумію, це ви, тому що це карта коханки, вибачте, дівчатки. Буду казати, як є, як мені йде вона. Розумієте? В нього в сім'ї кінець через вас зараз.
Кому треба, мені відпишете. Угу. Оце він зараз страждає, обнулився. Рухнуло все в нього, абсолютно все. І причому це карта башні, це не смерть, яка повільна. Це башня, це дуже різко і дуже несподівано. Так, дівчатки, мальчики, через зраду. Розумієте? Через зраду. Так, поїхали. Що у вас було? Дівчатка, у вас тут два чоловіка. Розумієте, у вас тут вибір, між іншим, чоловіків. Було два чоловіка у нас. У вас було два чоловіка. Один постарше, один помоложе. Ух, яка ви дама. Перебирающа. Так. І чомусь мені, знаєте, як кажуть, оцей, що постарше, він у вас по сексу. Тому що в нього тут прямо аж, знаєте, як жезл у нього, знак жезла, в нього він вверх. А другий моложе, він до вас романтичний. Він, можливо, навіть чекав, поки ви щось розрулите із тим, що постарше. Отак. Було, але ви не рухалися <clears throat> якийсь час. Не знали, можливо, кого обрати. Розумієте? І кажуть про те, що потім колісниця якось все-таки закрутилася у вас. Закрутилася, і ви навіть почувствували себе щасливою. Розумієте? Якийсь час. Зараз ви п'ятірочки пентаклів. Це було у вас. Зрозуміли мене, так? Що у вас є зараз? У вас зараз закінчуються якісь переписки. Якийсь у вас кармічний урок. Про що саме листування? Можливо, ця інформація про те, що ви були третім фактором, да, ми скажемо так. Ця інформація у вас розкривається, заканчується, розкривається. Ось він, ваш король жезлів, якого ви чекали. І от ситуація просто йде в уміренність, розумієте? Зараз у вас. Тобто ситуація оприлюднилася особисто для вас. Тут у нього розборки, звісно. Не знаю, можливо, навіть тут по страшному суду, тут, можливо, навіть розлучення у нього. Зрозуміли мене? А ви йдете в уміренність. Можливо, навіть ви ще думаєте, знаєте, як, а чи тепер воно мені потрібно? По королю жезлів. Про що король жезлів? Давайте запитаємо. Так, тоді, коли він не рухався до вас, розумієте? Або рухався повільніше, ніж вам би хотілося. Оця ситуація закінчується у вас. Тут любов і п'ятірочка пентаклів. Вас це спустошує. Нереально вас це спустошує. Знову карта роботи, і ви намагаєтеся, знаєте, знайти вихід з ситуації через роботу, знайти якесь щастя в роботі. Отак. Що ще у вас наразі? <clears throat> Якийсь активний рух, дівчатки, якась ясність або якесь закінчення через рух по правосуддю.
Королева мечів. Це хто? Верховна жриця, таємна жінка. Це, дівчатки, у нас ви. Ви або відсікаєте, або все-таки взяли його за яйця і потягнули в ЗАГС, якщо у нього там розлучення. От одне з двох. Або обираєте, що саме з ним робити далі. Розумієте? Тому що чужий чоловік не пукає, да, не стирає носки і все остальне. Далі. Що у вас в майбутньому? У вас в майбутньому, знаєте про що? Про те, що буде якийсь перехід, налажування мостов, якась інформація, але тут по птичках, знаєте, про що саме пташки тут. Давай так, про що ви будете домовлятися, налажувати якісь ситуації, про що ви будете домовлятися? О, знаєте, я про що скажу? От ви будете якось розбирати ці свої, те, що було довго в повішеному состоянні, ці всі, можливо, минути ожидання, минути болі, минути того, що ви були неудовлетворені тими стосунками, які у вас були. Розумієте? І от ви намагаєтеся холодно все-таки, тобто виставити свої кордони, розумієте? І от якось обстановку налагодити так, щоб нічого не втратити. Розумієте? 9 мечів і 9 жезлів. Це карта майже кінця. І от, можливо, навіть тут ви зараз будете розсуждати, воно вам треба чи не треба? Чи все-таки я піду далі? Чи все-таки я закінчу? Розумієте? Отак. Про що ще королева мечів? От будете щось відстаювати активно по королеві мечів. Можливо, те, що вам уже важко наболіло. Розумієте, як воно йде? Так, давайте. Інформація витече, естественно, по птичкам. Інформація розбіжиться, розлетиться по всім інстанціям, куди надо і куди не надо. Я думаю, тут вона і так уже розлетілася. Про що ще пташки? Дай Бог, щоб ви набралися тут мудрості. Вот. І знаєте, про що це кажуть? Що це для вас буде якийсь початок. Тобто ви якось зрозумієте, знову ж таки, поконфліктувавши, ну, карта смерті, дівчатки, по імператору. Смерть імператору, да, ні. Звісно, да, дівчатки. Ось дивіться сюди, вам так кажуть про те, що тут, знаєте, як, от ви чогось добиваєтеся, тут я вже не знаю, тут ви або добиваєтеся, що цей імператор стає вашим по магу, так як ви хотіли, ви цього добилися, перестаєте конфліктувати, або навпаки, ви розумієте, що воно вам більше не потрібне, що смерть. І починаєте просто йти своїм життям без нього. Отут роздвоїться. Про що маг? Давайте запитаємо. По ієрофанту. От по ієрофанту це каже про те, що ви начебто, знаєте як, от ситуація розрішається правовим чином для вас. Тобто, от, крім того, що по закону, по праведному. Розумієте?
І ви знаєте, що ви начебто от трошки аж полегшення відчуваєте, людина, яку ви знаєте давно, про що четвірочка пентаклів. От ви навіть, можливо, навіть відсвяткуєте. Знаєте, от закінчується ситуація, коли от ви определяєтеся, і через це от те, що у вас висіло, четвірка, карта стагнації, тут по пентаклях вона, тобто ви нікуди не рухалися, в тому числі фінансово. Тут ви щось обираєте просто, куди вам рухатися, і аж вам аж легко від цього стає, розумієте? Що ви починаєте, знаєте, як отримувати не тільки те, що віддавали, а тут королева пентаклів. І знову таки карта башні. <coughs> Вибачте. Про що королева пентаклів? Це ви? Дівчатки, ну, розклад роздвоївся, тому не дають спитати. Хтось із вас відстоює дійсно, що він вас поведе в ЗАГС, там розлучиться, вас поведе. Це одна. Тут чітко 50 на 50. А інша скаже, навіщо воно мені треба, інша половина. На що воно мені треба? Там королева пентаклів, а я хочу бути королевою пентаклів для свого імператора, для свого короля кубків, який мене дійсно любить. Я чекаю сюди коментарів, дівчатки. Порада вам. Знаєте, про що вам кажуть, дівчатки? Про те, що ви, от знаєте, у мене таке почуття, начебто ви відконфліктували вже, помудрішали, розумієте? І отут саме, знаєте, хто бажав дітей, у того будуть діти. Хто хотів спочатку, от тут радуга, і знаєте, от тут ваші желання починають ісполнятися. Як тільки ви пропрацьовуєте, мудрішаєте, розумієте, чого ви хочете, і виставляєте кордони, розумієте, ви зустрічаєте свого людину, свою, дійсно ту, яка вас любить, або яка вас полюбить. От ви вже вичекали її, все, або ви не чекаєте, отут ви не чекаєте нікого. Ви розумієте, що я вже не хочу чекати, я хочу по-новому. Я хочу, можливо, щоб мене почекали. І ви берете всі шанси від життя. Зрозуміли мене? Давайте візьмемо вам ще пораду. Порада дівчинки, яка, знову ж таки, король кубків. Дівчатки, він у вас з'явиться. Якщо... Про що? Влюблені. Про що диявол? От вам знаєте, про що кажуть тут? От, дівчатки, буду казати, як є. Туз кубків кажуть про те, що от прийде до тебе чоловік, але будь дуже уважною. Знову таки, в стосунках обирай завжди себе, щоб знову йому не потрібен був тільки секс по дияволу. Туз жезлів і диявол. І просто закоханість. Розумієте, обираючи чоловіка, обирай такого, який буде ставити тебе на перше місце. І тільки тоді такий прийде, коли ти будеш ставити себе на перше місце. Приймайте во благо. Я вас всіх обіймаю.